Це ж палки я виставляв, <laughs> мітки, за стільки додається води за день.
Так відстежує ситуацію з водою місцевий житель Олексій Безверхий. Каже, найбільше постраждала територія городу. Торік до травня вже все було посаджено. Цьогоріч, говорить, це зробити навряд чи зможе.
Куди ж його засаджувати? Чи взагалі ми його цей рік будемо садити? Як вона вже підійшла, ця вода, це ж глей тут, піднімеш його і все. Вже тут немає надії, що буде якась посадка. Будемо десь щось шукати, другий якийсь огород садити. Це ми вже тут на цьому місці живемо більше 40, 44 роки, то це вперше така вода.
Вода у погребі з'явилася 4 дні тому. Вже набралося до 4 сантиметрів. Та рівень, каже староста села Сергій Кожем'яко, буде підійматися і далі.
Того, що тече дніпровська вода, ґрунтові води переповнені, вони піддавлюють знизу. Черпати цю воду майже безполезно, тому що вона набирається все. Але ж ви бачите, що картопля тут і все.
Дехто вже встиг обробити городи, тому затопило і посаджену картоплю. Та є місця, де цього року люди, можливо, зовсім не зможуть нічого посадити, каже староста села.
Оця вся маса води, фактично вона зробилася за декілька днів. Тобто дорога ось була перелита водою і за пару днів затопило. Ці всі масиви, ці городи, вони люди обробляють і хазяйнують. Ну, подивимося, тепер десь, можливо, якщо до червня воно висохне, а можливо і ні.
Постраждали цьогоріч і поля, показує пан Сергій.
Декілька років назад люди його взяли в оренду, фермери, почали розорювати, але забули, що це зона підтоплення. Фактично, ось по праву сторону у нас Кременчуцьке водосховище, туди знайшла вода по каналах. Ми бачимо там остатки соняшника, стебел прошлорічним. В цьому році я не знаю, що тут будуть фермери працювати. Весною вони передіскували, підготували землю до обробітку, тобто це вже збитково для них вийде.
Найбільші втрати поки що у сільського господарства, каже чоловік.
Зміщується зовсім цикл сільськогосподарських культур. Як воно буде, що воно буде зараз, наразі спрогнозувати дуже важко.
А на пасовищі замість корів тепер плаває риба.
Десь днів 3-4 назад тут тільки одні дерева виглядали. Ну і ви бачите, хвильки, карасі себе почувають тут гарно. Худоба ще поки не вийшла на пасовище.
Біля одного з каналів до десятка рибалок. Порівняно з минулим роком води тут стало більше, розповідає пан Олексій.
Люди вчора були і кажуть, більше було води. Сьогодні упало вже трошки.
Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.